Мої вітаннячко, Бандійка Макс на зв'язку. Що ж, друзі, сьогодні говоримо про біржу OKX і про її нову промочку, де ми з вами можемо розділити призовий фонд в 3 мільйони токенів Sahara. Робити аж такого важкого чогось тут не потрібно, просто декілька стандартних кроків, і за це ви отримуєте свої винагороди. Дивіться, зразу хочеться ще сказати, що ця акція більш орієнтована на новачків. Тому якщо у вас ще немає аккаунту на OKX, це дуже гарна можливість його тут зареєструвати і за це отримати додаткові винагороди. Або ж якщо у вас вже є аккаунт, ви можете заробити тут, просто запрошуючи друзів чи близьких та рідних зареєструвати аккаунт за вашим реферальним посиланням. За це також окремо оплачується в токенах Sahara. Що саме тут треба робити зараз швиденько, але детально розповім. А перед цим, будь ласка, хто ще не підписаний на YouTube, там у вас є кнопочка, обов'язково тисніть на неї підписатися і обов'язково ставте дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. Також дуже, дуже рекомендую підписатися на свій телеграм-канал. Чому? Тому що туди інформація потрапляє більш оперативно і там більше інформації про заробіток. Промки, акції, роздачі і таке інше. Посиланнячко в описі. Переходимо, підписуємось і погнали. Тож, що конкретно треба робити в межах цієї акції, щоб забрати ось ці токени Sahara? Дивіться, друзі, я вже сказав, це більш орієнтовано для новачків. Тож, розглядаємо варіант, у вас немає аккаунту, або ви маєте можливість зареєструвати іще аккаунт. Ну, один, два, можливо, близькі та рідні і таке інше, так? Тоді, друзі, переходимо за посиланням, яке в описі до цього відео, реєструємо аккаунт на OKX і одразу проходимо KYC. Це верифікація. Це обов'язкова умова, щоб мати можливість користуватися біржею в повному обсязі. Нічого складного там нема, будуть виникати якісь труднощі, пишіть в коментарях, я вам допоможу. Наступний крок – це обов'язкова реєстрація вже в самій акції. Без цього далі виконувати немає сенсу, бо не зарахують. Тоді або на біржі шукаєте ось цю акцію, або є посилання в описі, да, для зручності, переходите, попадаєте на сторіночку акції, і у вас тут є кнопочка «Приєднатися». Реєструєтесь конкретно в цій акції, це обов'язково. Коли ви зареєструвалися в акції, вже можете переходити до виконання завдань. Нічого складного тут немає, спускаєтесь нижче, ось завдання, призовий фонд 900 тисяч токенів Sahara. Що треба зробити? Робите депозит від 100 USDT, краще, наприклад, там з запасом 105. І купуєте на них токенів Sahara. І одразу продаєте. Все, це ви виконуєте два завдання. Перше депозит, друге торговий обсяг на 100 USDT з Sahara. Ви купите на 105, наприклад, так, продасте зразу, це вже буде 200 плюс, тобто з запасом. Все, завдання виконано. І ще умова – не виводити цей депозит протягом 3 днів. Це обов'язково. Перебіг виконання ви можете дивитись ось тут. Так? Зробили депозит, зробили трейд, все, ось тут ваші дні рахуються. Коли 3 дні ось цей депозит у вас пролежить після виконання всіх завдань, да, попередніх, з трейдом також, ви отримуєте свою винагороду. Моментально після виконання отримаєте свою винагороду в 60 токенів Sahara. Дивіться, тут написано, що максимум 15 тисяч користувачів зможуть отримати ось по 60 токенів Sahara. Це типу перші 15 тисяч. Але не переживайте, місць ще багато. Переходимо до наступного завдання. В принципі, суть вся та сама, просто трошки інші цифри, але винагорода також більше. Там 60 Sahara, тут 120 Sahara. Тільки тут вже дивіться, депозит треба зробити від 500 USDT, тобто від 500 баксів в монетках BTC або Ethereum. Також дивимось перебіг, да? Треба зробити, тобто зареєструватися в компанії, ви це зробили, зробити ось цей депозит на 500 баксів в BTC або Ethereum, І треба зробити, що у нас ще трейд з монеткою Sahara на суму від 500 USDT. Там було, да, 100, тут 500, це торговий обсяг. Тобто купили, продали і все. І чекайте 3 дні. Знову ж таки, депозит не виводимо 3 дні. По закінченню, коли ви все виконали, 3 дні протримали, ви отримуєте свою винагороду в, як я вже сказав, 120 токенів Sahara. Це для перших 10 тисяч учасників. Але, знову ж таки, місця ще є. І досить багато. Що ж, на цьому ви можете зупинитись або піти далі і ще трохи підзаробити. Як саме, друзі, дивіться, є ще реферальна програма в межах, конкретно в межах цієї кампанії. Тобто ви запрошуєте друзів приєднатися до цієї акції, допомагаєте їм виконати умови і за кожного друга отримуєте ще 100 токенів Sahara. Всього можна запросити до 5 друзів. Тобто ще можна заробити 500 токенів Sahara. Чому ні? Це завдання вже актуально і для нових користувачів, і для старічків, тобто для тих, у кого вже є аккаунт. Попередні два чисто для новачків, а запрошувати можуть і одні, і інші. Ось така от у нас акція від OKX. Тому, друзі, в кого будуть виникати якісь додаткові запитання, пишіть все в коментарях, будемо розбиратись, будемо допомагати. Дякую вам за перегляд. Будь ласка, підтримайте це відео лайкосиком. Усі потрібні та корисні посилання є в описі до цього відео. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!